Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардепи від ЄС у черговий раз вирішили пограти в клоунаду та взялися збирати підписи задля усунення голови ВРУ Стефанчука. Фото відповідного документу з підписами нардепів з'явилося в мережі та на особистих сторінках нардепів. У перших рядах противників очільника ради, звісно ж, Гончаренко, Геращенко, Синютка, три кити, на яких зазвичай тримається кубло піару від ЄС, почали збір підписів за відставку Стефанчука за неспроможність організувати нормальну роботу парламенту, систематичне порушення регламенту, цькування опозиції, неповагу до ВР і перешкоджання діяльності народних депутатів як в залі, так і в міжпарламентській діяльності, написала невдоволена Ірина Геращенко. Під перешкоджанням діяльності вона, мабуть, мала на увазі те, що Стефанчук обрубав ЄС-інцівцям часті вояжі за кордон під прикриттям важливих відряджень. Від цього пані Ірину та її колег коробило неабияк, бо замість того, щоб працювати та допомагати країні, вони днями ночами селфилися з іноземними лідерами. Другим словом в соцмережах узяв Гончаренко. Він за спільною методичкою зробив допис ледь не один в один, як колеги, але далі вирішив нанести ще один удар заради піару. Запустив трансляцію з Ради в TikTok акаунті, підписавши: «Прямо зараз ставлю питання Стефанчуку в ефірі». Однак на ділі, зайшовши на ефір нардепа, можна побачити лише розмову опозиції зі Стефанчуком біля трибуни, а на фоні почути невдоволені і геть недоречні коментарі Гончаренка. Намислилися реально поговорити з головою ВРУ Льоша чому не захотів. Простіше ж просто ініціювати необґрунтоване відкликання, чи не так? З цього можна зробити тільки один висновок. Краще б депутати від ЄС з таким ентузіазмом працювали над важливими для країни законопроєктами, аніж розводили шум та збирали підписи на безглузді речі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.